Чи хотіли ви коли-небудь зіграти в гру, де можна приручати гру, в якій ви могли б наказати своїм звести незламну фортецю, потім зібрати свою власну армію для її захисту, і вже за цією незламною стіною створити налагоджену систему з видобутку руд, де б ваші мавпи виконували роботу заради бананів та стакану води?
Monkey. Monkey. Monkey.
Якщо вас зацікавив хоча б один із вище озвучених фактів, то рекомендую ознайомитися за.
Ancestor The Humankind Odyssey.
Але якщо ваш ПК не підходить для її проходження через слабку технічну складову, то я можу порадити вам простішу версію цієї гри під назвою The Survivalist, яку сьогодні ми й розглянемо. Вітаю в готелі Безсмертних, з вами пекельні шістки, на зв'язку перший. І щоб довго не тягнути, почну я свій недоогляд з передісторії. З цим піксельним шматком гри, створеним Team17 у жовтні 2020-го, я познайомився ще в перші тижні виходу демо-версії. Тоді я разом з другим десь за годину вичавили з неї всі соки, після чого до нас прийшло усвідомлення, що в грі практично нічого немає. Тому згодом ми засунули її в ящик покинутих ігор, в якому вона перепадала пилом до недавнього часу. Наприкінці року другому захотілося пограти в якусь виживалку, і він, гортаючи бібліотеку Стіму, натрапив на The Survivalist. Так як уже минуло майже півтора року з минулого запуску і гра офіційно релізнулася, цього разу я вирішив дати їй шанс і заразом перевірити, як там справи і чи багато нових активностей додали в гру. За безкоштовну версію я братися не став, тому що мені здається, вона залишилася такою ж бідною в плані подій, як і півтора роки тому. Але якщо вже free-to-play контент мене не зацікавив, значить доведеться платити кровними. І тут є свій жирнючий нюанс. Йти ва-банк і купувати гру за цілих <clears throat> 419 гривень ми ж, звичайно, не ризикнули, тому вирішили дочекатися розпродажу і придбати її за прийнятною ціною.
Nice.
Після скачування я схрестив пальці і почав молитися Гейбу, щоб моя сотка не була викинута просто так в порожнечу. При першому запуску гри нас зустрічає якийсь голодранець на напівзруйнованому плоту. Як ви напевно вже здогадалися, це наш персонаж. За запитом гри натискаємо будь-яку кнопку і починаємо нашу подорож. Після створення світу, який, до речі, щоразу генерується по-різному, нас прибиває до берега. Опинившись на богом забутому острові, який ховає в собі як нові відкриття, так і розчарування, я почав пилососити місцевість. Усередині плоту я виявив зручно складені там початкові ресурси, після чого, зайшовши в редактор персонажа, я екстрено наростив собі волосся, щоб хоча б трохи бути схожим на звичайного бомжа. Зробивши собі перший кам'яний ніж, я зіткнувся з несподіваною проблемою. Всі об'єкти, що мали ламатися від моїх ударів, тільки здригалися при зіткненні мого ножа з ними. Як пізніше виявилося, це був якийсь баг, тому що коли до мене приєднався другий, він спокійно зносив усі перешкоди на своєму шляху. Трохи погорівши, я охолонув і перезайшов у гру. І тут, напевно, замість того, щоб переказувати всю ту рутину, яка відбуватиметься далі, я краще розповім вам загалом про важливі аспекти цієї гри, такі як дослідження, боївка, прости господи, фермерство, квести, будівництво, данжі та багато чого іншого. Почнемо з дослідження. Загалом карта в цій грі не дуже велика. Крім початкового, існують ще три острови, на яких ви побуваєте. Кожен з них має свій рівень складності і біом, що знаходиться на ньому. Розберемо їх усіх по черзі, щоб не заплутатися.
Перший або ж початковий острів – це досить спокійний край з невеликим рівнем складності, що представляє собою джунглі впереміжку з невеликими галявинами та скелями. З фауни на ньому присутні полохливі кролики, якісь птахи, які нападуть на вас всією братвою, якщо ви зачепите хоча б одного з них, антилопи, самки яких тікатимуть від вас, коли ви опинитесь надто близько, і самці, які захочуть вам прописати похорони за те, що ви їх потурбували. Також у цих джунглях ще можна зустріти кабанів, і повірте, вони теж не проти відпрацювати вас за незаконне проникнення на їхню територію. Уночі тут з'являються літаючі миші, які теж намагаються вас жерти. Їх можна знайти і вдень, але для цього потрібно буде проникнути в печеру. І так, це ще не всі жителі цього острова. Найнебезпечніші райони в окрузі заселяють гобліни,
Гоблін.
які, як на мене, є найнеприємнішими створіннями в цій грі, особливо ось цей пі. Перебуваючи лише на першому острові, можна непогано так розкачати тутешнє дерево крафтів, але в якийсь момент, щоб зробити кращі речі, вам доведеться побудувати пліт і вирушити на пошуки нових земель. Другий острів являє собою пустельний біом з невеликими клаптиками зеленої трави. Живність тут вже не така дружелюбна. Окрім старих добрих кабанчиків, тут є вовки, рисі, а також бур'яни-людожери. Але цей острів цікавитиме нас здебільшого не через них. Основним ресурсом на ньому є залізо, яке знадобиться нам у великих кількостях для проходження гри. Третій острів являє собою болота, на яких мешкають тигри, іноски на фінальній стадії еволюції, квіти-шептуни, скелети, які ходять натовпом, щоб простіше було вас забити, а також черепахи, що стріляють слизом. Від цього острова нам теж буде потрібна руда, яка зможе нам допомогти значно прискорити процес проходження. Цією манною є золото, яке по факту робить ваші речі неймовірно сильними. Так, це вам не гівно з майну, яке потрібне лише для яблук та торгівлі. Також ще тут є й інша руда, в якій зелені кубики, їх теж варто добувати, адже вони допоможуть вам подорожувати крізь портали, бо швидше за все ви заїбетеся плавати від острова до острова, як я, і просто поставити на кожному з них телепорт. Четвертий острів – це вулканічні землі з розпеченим ґрунтом, але не турбуйтеся, ви зможете спокійно ними бігати, просто потрібно буде бахнути пляшку свіжої мінеральної води. Тварин тут малувато: пуми, пасивні койоти, величезні птахи додо та бур'яни, що стріляють кислотою. Але місцевий контингент розбавляють почервонівші гобліни, до яких мені досі сикотно підходити, навіть із топовою шаблею. На цьому острові нам потрібно буде добувати два основні ресурси – базальт і червоне каміння. Перший для покращення зброї, а другий знову ж таки для порталів. На всіх островах можна знайти невеликі підземелля, в яких потрібно буде розв'язати нескладну головоломку і повалити парочку гоблінів. Після чого можна буде звільнити мавпу і зламати скриню. Також тут можна ще обікрасти вівтар, і іноді в ньому можна знайти досить непогані речі. Ці підземелля будуть оновлюватися, але якщо бути точним, то тільки лут всередині вівтаря з'явиться, а ось нова скриня та мавпа заново там не заспавняться. Тому що поповнити ряди своїх рабів, тобто безмозглих робітників, ряди своїх приматів.
Та сука! Коротше, щоб знайти нових мавп, потрібно буде бігати по островах, очищувати вище згадані підземелля або допомагати пересічним макакам, наприклад, принести річ, яку вони попросять. Єбать, да ти охуй. Мавпа золоту статуетку хоче, охереть. Після, як я казав, на початку за допомогою мавп в прямому сенсі можна буде побудувати фабрику для фарму будь-якого ресурса. Дерева, руди, піску, землі, м'яса і так далі. Або ж завод по виробництву готових злитків, пластин, цвяхів чи навіть зробити меблевий завод або кондитерську фабрику. Розберемо для прикладу схему автоматичного виготовлення дерев'яних брусків. Для початку робимо уявну лісопилку. Одну мавпу вчимо рубати, показали, як це робити, дали сокиру і через півгодини лісу в радіусі 100 метрів пізда. Другу ж мавпу вчимо носити. Можна в якесь конкретне місце, а можна відразу в скриню. Третя мавпа бере це дерево та носить його до верстака, де заздалегідь обрана схема бруска. Четверта за допомогою основного інструмента виготовляє ці дерев'яшки. Тепер стосовно деталей. По-перше, як я сказав, мавпа буде рубати ліс тільки в обмеженому радіусі. Якщо все зрубане, то вона буде просто бігати по місцевості. По-друге, інструмент в мавп не безкінечний, або давай новий, або з часом забирай та ремонтуй. По-третє, мавп можуть вирубити. Так, вони безсмертні, тому не дуже переживайте, але все ж, якщо її покладуть на лопатки, вставши, вона забуде, як робити те, чому ви її навчили, тому слідкуйте за цим. І по-четверте, якщо мавпа робить одне діло доволі довго, то з часом вона покращуватиме свій рівень, і в залежності від нього зможе робити загадану їй справу набагато швидше. До речі, крім нас, макак та різної живності, що прагне нашої смерті, на островах є дружелюбні ніпи, які дають нам квести і у яких можна купувати різні речі. Усього цих торговців 5. Першим є загадковий незнайомець, він перебуває на початковому острові, і при зустрічі він дасть нам підзорну трубу, за допомогою якої ми зможемо без проблем знайти нові острови. Також у нього найбільший асортимент товарів, від рюкзаків та спецзброї до талісманів, про які я згодом розповім. Другий ніп – це король звірів, але давайте для більшої зручності будемо називати його мисливцем. Він вже буде давати нам завдання, пов'язані з полюванням на ту чи іншу тварину, на їх приручення і подальше розведення. До речі, фермерство, воно тут організовано досить простенько. З рослин можемо вирощувати пшеницю, цукрову тростину, какао-дерева, звичайні кущики, а також тих самих рослин, з якими ми раніше билися. Вони зможуть захищати нас від місцевих набігів, які тут іноді трапляються. Парочка голодранців або диких кабанів захочуть вас зарейдити. Хто саме вас вирішить відлупцювати, буде залежати від того, на якому острові ви будете в цей момент. Ви ж у свою чергу можете їх всіх перебити чи просто побігати від них. Є ще варіант відсидітися у печері, туди вони не зможуть проникнути. Гаразд, щось я відійшов від теми NPC. Давайте назад. Третім на черзі буде кухар. Йому потрібно буде приносити різні страви, які можна готувати як на багаті, так і в казані. Їжа вам, до речі, треба буде не тільки щоб лікуватися під час бою, а ще й щоб просто жити, тому що в цій грі можна померти від голоду.
Ось так от. Наступний NPC – це колекціонерка. Їй потрібно збагрювати різні мушлі, ловити для неї жуків, привіт, Естер, і знаходити для неї кістки динозаврів. Останній продавець вимагає від нас будівництва дому. А вірніше будівництва сраного міста. Настільки багато вам доведеться для нього будувати. Після виконання всіх цих квестів ми можемо повертатися до першого торговця, в якого можна буде обміняти всі накопичені жетони, ці квадратні плитки, на незвичайні інструменти, талісмани і рюкзаки. Про талісмани мені особливо нема чого сказати. Одна половина з них видається в ході квестів, а друга купується у незнайомця. По суті, для проходження гри вони не потрібні. Їх можна використати лише для покращення ваших статів, типу швидше копаєш, сильніше б'єш. Також тут є і свої покемони, і по факту вони працюють як талісмани. Отримати їх можна за фінальні квести у NPC. Ну що ж, залишилося розповісти лише про підземелля та боївку. Почнемо з головної проблеми цієї гри, як на мене. Бої. У грі присутні дубинки, шаблі, луки та списи. Дальній бій тут, в принципі, нормальний, але ось ближній – це пізд. Вдаривши хоча б один раз ворога, ви його можете просто забити через те, що він станеться на місці. Але ось невдача, тут дуже криві хітбокси. Ось начебто ворог і прямо перед тобою, а шкода по ньому не проходить. Ти відійшов від нього на 2 пікселі, далі і все норм. Ну, коротше кажучи, ПВП тут криве і мертве. Краще не їбіть цим і просто зробіть собі 5 воїнів на ваш смак та стійте в сторонці з луком, поки ваші мавпи робитимуть шашлик з ворога. Тепер щодо данжів. Їх проходження є вашим основним завданням. Ключі до них купуються у незнайомця за золотом, яке ви повинні будете фармити з мобів або ж здобувати в ході маленьких квестів, що даються вам при піднятті ось таких пляшечок, що валяються на пляжі. Десь це буде зачистка табору гоблінів, а десь просто пошук скрині, ну і так далі. Коли ви накопичите достатньо валюти, можна буде купити ключ і піти до данжу, який підсвітиться після придбання відмички. Усього таких гробниць 4: лабіринт кажана, кабана, мавпи та кішки. Зачистивши основну кімнату в кожному з них, ви отримуєте якусь частину корабля і врешті-решт його вам також підсвітить на карті. Для його ремонту вам знадобиться дуже багато ресурсів. Піздець як багато ресурсів. І якщо ви не зібрали хоча б з десяток мавп до цього моменту, то вам буде дуже важко нафармити необхідні ресурси швидко і без проблем. Я ж виявився передбачливим, моя армія на цей момент нараховувала вже майже... Хрінь його знає, скільки їх вже в мене, мені було ліньки рахувати. Скажімо так, я зайняв їх усіх справою, навіть мій вірний бойовий загін, з яким я зачищав лабіринти, був розформований і відправлений на видобуток руди. Зрештою, через 30 хвилин грінда і переправляння ресурсів, рятівний корабель був відремонтований. І я, зібравши своїх вірних помічників, став за штурвал і відчалив від цього проклятого місця.
Ех, ось так і закінчується гра. Мене наприкінці зрадили ті, кому я найбільше довіряв. Поки будуть йти фінальні титри, підіб'ємо підсумок. The Survivalist покращилась за минулий рік і стала цілком нормальною, але все ж таки в ній досі присутні декілька невеликих проблем. В основну чергу дуже криве ПВП і неможливість сортувати інвентар. Свій ще ладно, з ним можна впоратися, але ось з скринями взагалі кошмар. Все б спростила хоча б кнопка сортування за типом або рідкістю ресурса. Також є проблема, яка стосується того, що поріг входження завищений. Якщо не перетикати всі клавіші в меню, то ти тупо не зрозумієш, що тобі робити далі. У мене особисто був такий затуп два рази. Це коли я шукав крафт бомби для проникнення в печеру, який, виявляється, дав би мені мисливець, і проблема зі здобиччю заліза, яка по суті вирішилася тим, що я перекрафтив всю хрінь, навіть не потрібну в дереві крафтів, для того, щоб знайти рецепт виготовлення покращеного кайла. Також, як на мене, у цієї гри неймовірно завищена ціна, адже продавати інді-виживалку за 419 гривень – це якесь скотство. Як на мене, варто було б урізати її ціну хоча б вдвічі. Ну це, мабуть, всі мінуси. З плюсів же хочу відзначити, що місцева фішка з мавпами просто прекрасна. Приємно, коли більшістю ваших рутинних справ, таких як рубка дерева і видобуток руди, може зайнятися хтось крім вас. Це справді річ, якої не вистачає в тій же терсі або майні. Там доводиться або робити якусь хитру ферму для АФК фарма, або запрягати друзів. А тут замість тебе працюють твої юніти, поки ти займаєшся основними квестами. Саундтрек тут доволі хороший, ігролад простенький та цікавий, квести неоднозначні, інколи вони цікаві, а інколи піздець які нудні. Ті, хто вижив, забрали безповоротно 13 годин мого життя, і я з впевненістю можу заявити, що я не шкодую про це. Тому рекомендую вам хоча б з безкоштовною демкою ознайомитися, може, комусь сподобається. На такій ноті я, мабуть, закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Кому ж запало це відео в душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. А з вами були Пекельні Шістки, Текс озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі. <laughs> И просто в тишине сижу 2 часа. Ой, ладно, так, <laughs> начал так, 3, 2, 1. <clears throat> Гаразд, щось я відійшов від теми NPC. Давайте назад, поки ваші мавпи робитимуть шашлик з ворога. <gasps> Боже, я забув, як дихать за це время, поки читав текст. Головне не здохнуть до кінця, осталось дві сторінки всього. Після, як я казав на початку, за допомогою мавп в прямому сенсі.
Stop right there, criminal scum! What do you want? Go your headphone and get the fuck away. Shut the door. Close the door.
Bitch.
Fuck you!
Fuck you.
Це мої слова. Так, ладно. Після, як я казав, на початку за допомогою просто поставити на кожному з них телепорт. За нас, за вас і за мій ананас, скажімо так. Сладко.